Комусь, може, вже надоїдає така тема, але знову мені пишуть Viber, пишуть, запитують, а що можна, скільки панельки можуть дати. Тут, напевно, цю вишню треба зрізати, бо ж взимку буде падати тінь. Що можуть 10 панелей? Це електростанція на китайському інверторі. На небі чорна хмара, якраз сонце закрило. Хоча небо таке, ну це не темне небо. Не темне, але не світло. Дивимося, зараз йдемо до інвертора. Що в таку погоду дасть 10 панелей по 585 Вт. А що вони дають? А дають 850 Вт. Ну, можливо, бачите, зараз хмарка туди-сюди. 850 Вт, це там, не знаю, яка там 11 година ранку. Да, ні, 10 година ранку. Ще сонце не вийшло, як то кажуть, в максимальну цю висоту. При цьому дивимося, 12 ампер йде на заряд акумулятора, 62 Вт. Ну, я не вірю цьому ватметрові, бо ми повключаємо, тут лампочка, там лампочка, ще десь щось повключено, повключено, він щось мало показує. Мабуть, він не показує власне споживання інвертора абсолютно. Да, бо він тут або раз і вже стає 0. Де я ніколи не показую. Бачите, трошки більше, світліше стало 900 Вт. А максимальне поле, нагадуємо, що 5800, майже 6 кВт. Майже 6 кВт. І два акумулятори по 5 кВт годин для такого побутового споживача до 10 кВт годин в день, якщо вам треба, ви споживаєте не сильно багато. Якщо тут навіть буде 500 Вт в годину, воно потрошки, потрошки, потрошки накачає. Якщо 900, там, ну, це в принципі вистачатиме вам повністю для того, щоб відключити мережу. Вона тут є, але вона відключена.